Карти – невеличкі гоночні автомобілі з відкритими колесами. Складні конструкції створювали студенти професійно-технічних училищ області. Усі машини пройдуть випробування швидкістю на фінальній частині змагань згодом. А поки про самі карти. Вони створені з брухту.
От обтікателі у нас і бампери це були з простих автомобілів. Це ми самі вирізали, красили, підбирали. І, так сказати, з нуля проект був.
Дві команди з міського училища представили карти на бензині та електричний. Їх створювали 2 місяці. Максим розповідає, складніше було працювати над ековаріантом.
В нього там більше проводів, так сказати, більше ми йому додавали ззаді такий підкрильник, можна сказати.
За характеристиками автомобілі різняться.
Електрокартинг він економніший, чим бензиновий. Ну, бензиновий він буде швидший.
Презентували і гоночний автомобіль старого формату, який зробили дуже швидко.
Це типу ретро-картинг, більш по старим кресленням був зроблений. Більш мініатюрний, елементарні всі компоненти, можна так сказати. Зроблений був тижня за два. Робився чисто як експериментальний варіант. Мотор тут двохтактний від веломотоцикла ще радянського.
Кожній команді 5 учасників – слюсарі, токарі та зварювальники. Їм в роботі допомагали викладачі. Основна ціль організаторів – популяризувати новий спорт для Хмельницького.
Цей захід проводиться з метою створення бюджетних, надійних і, саме головне, картів, які потребують мінімум коштів для того, щоб діти займалися саме картингом.
Загалом представили 5 картів, 2 з яких електричні та 3, що працюють на пальному.
Сьогодні ви можете подивитися ті карти, які в подальшому будуть проходити апробацію і які будуть вже використовуватися при змаганнях міського, обласного рівня. Мало того, ми хочемо виходити на Україну.
Кубок конструкторів з картингу «Поділля-2023» триває з січня. Фініш змагань відбудеться на початку літа, де створені та удосконалені гоночні автомобілі випробують в ділі. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».